Компанія «Siy Добро» разом з німецьким виробником обладнання Бушхоф на київській виставці «АгроВесна дві тисячі двадцять п'ять» вперше представила потужну дробарку Б Х О С тисяча потужністю дев'яносто кіловат, яка є частиною центрального сегменту високопродуктивних комбікормових заводів. Компанія «Сій Добро» пропонує комплексні рішення від проєктування до будівництва та введення в експлуатацію, а також сервісного супроводу сучасних високоефективних комбікормових заводів продуктивністю від двох до двадцяти тонн на годину. Обладнання Бушхоф дозволяє значно підвищити ефективність виробництва комбікормів, скоротити витрати та покращити якість продукції. Інвестуйте в майбутнє свого підприємства. «Сій Добро». Будуємо стабільне майбутнє разом.